Раз новий костюм, і дівчата вже обліпили.
Ні, главное не
Що делає костюм з людьми просто?
Ні, костюм клас. Можна!
В унімання.
Нічого собі!
Вот это выход.
А з біркою!
Щоб всі бачили, що то нове. А куди це ти нарядився такий?
Чи схоже на Дору мандрівницю?
Клас!
Ну, тапки.
Да, видно.
Я вас попрошу без е, нецензурних слов в ефірі.
Ну мені тут сині тап... тапки, а так гарно.
Тапки сюди не підходять, бо це не як з Монако, а не знаю прям.
Конечно, це ж ми купляли.
Як з старого магазину якогось, з секонд-хенду.
Все, можна? Можна я піду?
А верх нормальний.
Ні.
Куда?
Ні.
Я пішов.
Куда? Їсти?
Все.
<laughs>
Всім, всім спасибо, всім до свидания.
До свидания.
А то борщ в казанку.
Клас.
Коня.
Юля, тобі подобається?
Да, мені подобається.
І мені подобається. Ні, хорошо.
Ні.
Так пойдет?
Клас, тобі цей колір дуже личить.
Все.
Що реально без всякого, то костюм дуже
Тільки шляпу другу надо.
Да?
класний. Ні, костюм прикольний.
Напишіть в коментарях, як вам новий образ е, нашого батька.
Але я хочу матеріальчик показати.
Ага.
Такий хороший.
А що за матеріальчик? Тянеться?
Хороший, хороший.
Не синтетика хоч, ні?
Ні, не синтетик.
<laughs> Це просто б-
Не, да, вообще.
Нов'йо.
Все дуже просто. Купуєш новий костюм і виходиш на вулицю.
Самий модний на селі.
Всех наций, конфедераций, мировых сил, царств.